Шов голка назад. У мене є відрізок, який я буду вишивати. Умовно, я одразу вибираю, яку довжину кожного стібка я буду робити, приблизно п'ять міліметрів, наприклад, і від початку шву я відкладаю ці п'ять міліметрів. Це класичний шов. Я вам потім покажу, як я трохи спрощую початок. Виводжу голку з ниткою. Тепер вставляю голку на початок відрізку і виводжу голку на таку саму відстань стібка, як я запланувала, п'ять міліметрів. Заводжу голку в те саме місце, де у нас починався попередній шов. І таким чином постійно роблю однакові стібки, повертаю голку, голка назад, голка назад, голка назад. Дуже важливо робити стібки однаковими за розміром, але не треба розмічати нічого лінійкою, просто на глаз приблизно. Тепер хочу показати вам ще один варіант шва назад голку, саме початок цього шва, коли мені не потрібна ідеальна зворотня сторона. Наприклад, коли я вишиваю і буду вишивку залишати в п'яльцях, ніхто зворотню сторону бачити не буде, або для подушок, я виводжу голку на початку шва і роблю тієї довжини, яку я для себе визначила. Другий стібок я вже відступаю на п'ять міліметрів, або як ви захочете, і вводжу голку, повертаю в той самий отвір, де закінчився попередній стібок. Знову роблю стібок п'ять міліметрів і повертаю голку.
І так продовжую вишивати до кінця. Найчастіше шов назад голкою я починаю саме так.